Мої вітання. І починаємо з вами з гарних новин, поки що з гарних. За останню добу придбали небайдужі українці чотири шини, загальна сума сімнадцять тисяч триста дванадцять гривень, та аналізатор спектру, загальна сума шість тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Молодці, велика шана і подяка кожному, хто донатить. Ви моя гордість і моя підтримка, а ми разом з вами гордість і підтримка нашим захисникам. Все дуже просто, схема дуже проста. Так, щодо наших переможців, значить, зараз бачите фотку, фотки наших переможців з е, призами, які вони отримали. Е, це наші топ-донатори. Е, ще ми е, вислали декілька посилок з призами, але основна кількість призів е, у нас залишається. Значить, чому вона залишається? Тому що ніхіра ніхто не слухає, що я кажу кожного разу. Давайте ви в коментарях будете писати або присилати на номер адміністратора, який зараз ви також бачите на екрані, ваш номер телефону і скрін, тобто, щоб було видно, хто, прізвище і ваш номер телефону. Більше від вас нічого не потрібно. Ну, це забагато я прошу, я розумію. <clears throat> Тому а, ніхто нічого не зробив. І ми, як завжди, написали список з тридцяти рандомів, які вибрала програма, і відправили їх на Приватбанк на обробку цих даних, що мали зробити співробітники Приватбанку. Вони мали цих людей, а там є все, там є прізвище, дата, час, сума оплати. Ну, тобто це не складно у себе в програмі знайти своїх же ж клієнтів. На перший погляд це не складно. Так от, значить, вони мали е, цей список е, обробити, знайти цих людей і е, відправити їм повідомлення, що, значить, є отака божевільна жіночка Пасинкова, яка хоче е, свій телефон надати вам, щоб ви з нею сконтактували, бо ви там щось виграли, ви там переможець. Таке вже було, ми так вже робили, просто кількість тоді була там не тридцять людей, а ну, там п'ять, сім, вісім людей. Бо у нас дуже багато іграшок, і треба іграшки відправляти людям як призи. Ну, що я вам хочу сказати про роботу Приватбанку? У неділю я відправила повідомлення зі списком. В понеділок мені сказали, що це в понеділок, бо неділя, розумієте, ну, неробочий день, час і таке інше. Не на часі. Це в минулий понеділок. Пройшов тиждень, ну, зараз понеділок вже новий. Минув тиждень. Мені сьогодні присилають повідомлення. Шкода, що воно на тому телефоні, з якого я знімаю. Ну і пишуть, що е, ваша заявка не, не може бути оброблена, таке є бізнес-рішення. Що, блядь, за бізнес-рішення? Що йобу далися там, чи що, нахер ви там сидите? Ну нахер ви там сидите, якщо ви, блядь, безполезні.
Це хвилинка була слабкості. Так, про що я? До чого я це веду? До того, що вони безполезні, то зрозуміло. І скоти такі досі з карти для донатів, коли ми щось купуємо для Зе Ес У, вони досі гребуть шалену комісію. Ну, хер з ними, там буде окремий котел для всіх. І про що я хочу сказати? Я хочу сказати вам, що любі мої переможці, обожнюю вас, чекаю на вас просто щодня, коли ви напишете на номер адміністратора. Зараз ще раз ви бачите його на екрані. Будь ласка, знайшли зараз у списку переможних, та йопшкін матрюшки, своє прізвище, ім'я, згадали, що ви донатите, згадали, що ви гарна людина і робите гарну справу. І написали на номер адміністратора, що ось я себе побачила або побачив, давайте мені нарешті подарунок і про всяк випадок одразу пишіть адресу нової пошти і всі ваші дані одним повідомленням. Дякую. Просто накопилося. Тепер, що ми робимо з вами далі? А далі ми попрацюємо, що ми робимо, як завжди. Значить, новини такі. Китай готов, готує дуже крупний воєнний флот для вторгнення на Тайвань. Ще один слон на мишку нападає, чуєте? Китай. Ми колись дивилися це питання. Перше питання. Китай нападає на Тайвань. Чи це відбувається і як скоро це можливо? Китай нападає на Тайвань. Ну, якийсь такий напад буде дуже швидкий. Це, знаєте, це схоже буде на анексію Криму. Отака буде історія. Наступні два-три роки воно так і станеться. Тобто спочатку Китай буде продавлювати свої інтереси через тамтешніх ждунів. Ну, китайці ж вони ж під копірку все роблять, як і оркостанці, розумієте? Ні, ну ти довго тут будеш літати. Що таке? Мухи не помиляються чи що? Значить, продавлювати свої інтереси раз. А далі прикручувати гайки з приводу ресурсів. Не знаю, що у них там можна перекрити. Вода, газ, все що завгодно. А потім це буде оточення. І потім це буде, ну, типа, ну, ви що, ви там вже оточені, ви вже давно наші у вашій владі, і що ви там, типа, чекаєте, давайте там швиденько.
А, і ось і інше питання з приводу цього. Ми сьогодні з вами не одні в кадрі. Значить, е- інше питання, як це вплине на Україну? Бо ви ж розумієте, що зараз е- там десь Байден пукнув, а тут вже ми з вами це все чуємо. Так що, як це вплине, коли Китай анексує Тайвань, як це вплине на нас з вами? Прекрасно, бо цей великий слоняра переключиться на інших людей, на іншу територію, на іншу землю. І у нас є шанс за цей час зберегти своє, зміцнити своє і зробити так, щоб, щоб ніхто до нас не підійшов, розумієте? Ніхто нам не загрожував. Пожежа на дачі бункерного. Одна з будівель резиденції сесійського диктатора в Республіці Алтай майже повністю згоріла. Сесійське видання «Сирена». Нещодавно бачили ключові події знищення об'єктів. Ну, дивіться, це не те, що ми з вами бачили. Я пам'ятаю, до кінця року буде історична подія, про яку будуть писати в книжках, і ми своїм дітям, правнукам, онукам всім будемо про це розповідати. Нехай воно так і буде, але це точно не про пожежу на дачі. Тим паче, що кого Путіна, якого Путіна, якого це? Друг, друга копія, третя, яка там вже клон? Клон номер скільки? Е, так, пожежа, давайте так. Чи, чи було це ну, насправді пожежа, може це фейк якийсь? Е, люди замітали сліди, люди заздалегідь е, підготували цю пожежу, або цю новину, або цю подію. Ну, тобто, хтось там щось замітав сліди, і їм це на руку. Тільки от те, що так сталося, їм це на руку. До цього вони готувалися, або були готові до того, що щось таке буде. Як завжди, ні про що. Так, значить, відтепер, от коли е, їбане по е, там, де дядюшка Ленін лежить, так, щоб він встав і пішов, от тоді буде класно. Відтепер особи, які хочуть отримати громадянство України, мають скласти іспити з основ Конституції та історії України. Рішення уряду, так це ще мало. Треба вміти говорити слово паляниця, співати червону калину, знати, як різними словами називаються а, орки. А що, раніше такого не було? Не треба було, типу, складати іспит чи що? Народ, пишіть.
Громадянство України, отримання громадянства України, зміни якісь в цьому. А, ні, справа не в тому. Справа в тому, що спочатку історія про те, коли давали громадянство України, вона була абсолютно нестабільна, абсолютно непрозора і абсолютно дірява. Просто зараз ці дирки, вони позашиваються, полатаються, і це буде прозора, нормальна, достойна процедура. Ну, нехай буде. Зеленський і Байден в Італії підпишуть двосторонню безпекову угоду напередодні саміту миру. Що це нам дасть? І взагалі тут десь було питання про безпекові угоди, що їх вже дохіра прийнято, і що нам з того, і чи буде захист, і який результат для нас. Дійсно, дуже багато безпекових угод. Давайте подивимось за нас і Штати, чи буде вона підписана, така угода. Сказати п'ятсот гривень донат, дякую, молодці. Сказати, що це прям, ну, типа, безпекова угода, ні, я такого сказати не можу. Угода на поставки, угода на відновлення, на відбудову, так. Що стосується безпеки, може, у нас просто різні представлення про безпеку. Так, і тепер е, результат тих безпекових угод для нас, для України, для українців. Щось мені результат не подобається зовсім. Ви знаєте, ці безпекові угоди, вони мають, ну, вони не безпекові. Ну, тобто, не буде так, що, типа, всі встали, ті, хто підписував з нами угоду, прийняли нашу сторону, прислали сюди війська, нагнали техніку і все. І всі всім світом дали звіздюлей парашці. В угоді не так написано. Там написано, що, типа, ну, якщо от зовсім все, ну, типа, ви вже і захищатися не можете, ви вже, ви вже доходяги, вже все, от тоді ми свій, значить, якийсь клаптик території будемо за нього відповідати, відбудовувати, і він не може, типа, належати там рашці або ще комусь, тільки нам. Ну, так що це безпекові угоди, це ж дерибан просто земель.
Знаєте, радує одне, що те, що зараз підписується проти України, так чи інакше, ну, знають вони про це, розуміють, не розуміють, неважливо. Це все буде анульовано, бо буде новий або уряд, або влада, або новий орган влади, який буде за це відповідати. Оце радує, це непогано. Так, загальний розклад сил і найближчі події війни. Поїхали. Загальний розклад, ну давайте на місяць зробимо приблизно. Донат сто гривень, молодці. От хто молодці. Кожна людина, хто кидає донат, хто розуміє, куди йдуть ці кошти, що вони йдуть за призначенням. Оце наші герої, оце на, наші безпекові угоди, які зараз діють. Так, події на сьогодні і на ближ-, найближчий місяць. Ми та Оркостан. Розклад сил. Що зараз і як буде далі? Що зараз і як буде далі? Тяжко, але нас підтримують. Це одразу те, що випадає. Тяжко, але нас підтримують. Це добре, але нам треба трошки детальніше. Так, що з нашої сторони? О, з нашої сторони ресурсом якраз являють собою ресурс наші партнери, підтримка. Це дуже добре, що ми не одні і що люди навколо об'єднуються. А, конфлікт навіть у цьому. Значить, люди, які довкола нас об'єднуються і хочуть допомагати, вони за мір. Вони не вбивають людей, не їдять м'ясо, і вони за мір во всьому мірі. Але ж, блядь, народ, ну, так, ну, так не може бути, так не буває. Розумієте, в чому справа? Ну, так не буває. Коли того дикого звіра не застрелити, не пристрелити, того бішеного, скаженого, ну, воно з'їсть. Тут також конфлікт, бо у них, типа, така, знаєте, карта, що е, цвіточки, йолочки і, ну, і все в конфеті. А у нас картинка, що народ, ну, треба збиратися і не, типа, про мир казати, не про домовленості казати, а треба їх, ну, добивати їх треба. Так, добре, розклад сил на тій стороні. На тій стороні, як завжди, голий зад, але морда у нас начищена, накрашена, намазана так, що ми навіть не розуміємо, що там з іншого боку голий зад. Тобто, яка жорстка зараз там нехватка в економіці, нехватка людей, Е, якісь деребани пішли, е, е, сімейні бізнеси, причому дуже-дуже глобальні там на Оркостані. Вони зараз або валяться, або у них розборки, або вони ділять е, за, наново свої території, зону впливу і таке інше. Але при цьому морда кирпичом, розумієте? Тому і вони зараз з того боку, ми з вами будемо чути, що вони, ну, типа, можуть зробити нам таке одолження, що ми не будемо далі вас знищувати, катувати і таке інше. Ми можемо зупинитися от де ми тут і зараз. Ну, бачите, як цікаво. І партнери наші ж всі за, за, за це. Але ж час тут же ж працює більше на них, бо там кількість, там же ж не якість, а кількість. Зараз буде прийнято рішення, яке дасть е, паузу, яке дасть пломбу на те, що відбувається. Е, і це дасть можливість вирівняти сили. Причому хороша новина, що нам це дасть можливість вирівняти свої сили, але так само буде відбуватися там, на тій стороні. Ну, я хочу сказати, що це не найгірший розклад, який ми з вами бачимо вже на скільки, третій рік. Це не найгірший розклад. І на тому дякуємо. Дякую.